Ангел. Слава Ісусу Христу! Присядьте, хто може, хто має можливість. Високопреподобні отці, дорогий отче Оресте, дуже дякую за запрошення бути тут з вами у цій найбільшій парохії, громаді УГКЦ на планеті Земля. Так я вчора почув в потязі, повертаючись з Харкова, з реколекцій з Харкова до вас, що це є найбільша парохія УГКЦ на планеті Земля. І від тих слів десь я відчув таке зворушення, таку втіху, радість, але десь теж трішки такий трепет. Тому дуже дякую, отче Оресте, що дбаєте, що кличете і розпізнаєте покликання. Ви тут присутні, розпізнаєте покликання бути з Богом, бути з Ним. І вчора на нашій першій реколекційній зустрічі я говорив про те, що найважливіше в духовному житті – це розпізнати, що ти покликана бути при ньому в першу чергу. Навіть не в служіннях для людей, але бути при ньому. Бо від того, наскільки ти навчилася бути при ньому, залежить все решта. Наскільки ти навчилася бути при ньому, щоб отримати любов, залежить від того, скільки ти зможеш дарувати, або Господь Бог через тебе буде дарувати, захоче дарувати любов для інших.
І вчора я цю першу нашу довгу таку науку присвятив цій темі. Хто би хотів прослухати, може на сайті, на Фейсбуці знайти цю конференцію. Марко каже про те, що Ісус вийшов на гору і покликав тих, що їх сам хотів, і вони підійшли до Нього, і Він їх призначив, щоби були при Ньому. В першу чергу бути при Ньому, згодом проповідь, згодом решта інших служінь. На першому місці бути при Ньому. І, можливо, лише додам одне слово. Що це конкретно означає, бути при Ньому? Ну, це свята літургія. Є таких так званих 5 критеріїв дружби з Ісусом. 5 критеріїв дружби з Ісусом. І по тих критеріях ми можемо розпізнавати, наскільки ми є з Ним. Чи це для нас дійсно важливе, бути з Ним при Ньому? Перший критерій – це твоє ставлення до святої літургії. Чи готуєшся до святої літургії? Чи переживаєш, як переживаєш цю святу літургію? Чи є в тобі сила і бажання і мудрість на час святої літургії виключити мобільний телефон із своїх найрідніших і весь світ довірити Ісусові? Чи після святої літургії, чи є в тебе подяка за святу літургію? Чи в часі святої літургії ти дійсно є тут уважна, з тілом, душею і духом? Бо на святій літургії може бути тільки моє тіло, але в думках я десь там спасаю світ, але ж я не Спаситель. Другий критерій – це таїнство покаяння. Яке в тебе ставлення до таїнства покаяння? Як готуєшся, як переживаєш? Таїнство покаяння – це той ключик до святого причастя. Як переживаєш святе причастя? Таїнство покаяння, чи це є місце зустрічі з Богом Отцем, милосердним Батьком? Чи в таїнстві покаяння на першому місці є Бог, милосердний Батько? Чи ти лише зосереджена на собі, на своїх гріхах? Чи до таїнства покаяння приступаєш як на суд, Чи приходиш на зустріч з милосердним батьком? Таїнство покаяння – це місце, де ти є з ним. Як це переживаєш? Третій критерій дружби з Ісусом, це свята літургія, святі реколекції. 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 Яке в тебе ставлення до реколекцій? Чи маєш досвід глибоких реколекцій? Наступний критерій – це є особиста молитва. Скільки молишся, як молишся, як переживаєш свою особисту молитву. Літургія – це спільнотова молитва, є особиста молитва. Скільки молишся, так наодинці, Господи, я і Ти. Особиста молитва. Чи вона є присутня в твоєму житті? Скільки цієї молитви є? Якою є ця особиста молитва? Чи дбаєш про зростання в особистій молитві? Чи можеш розпізнавати зростання? І п'ятий критерій – це духовний провід. Це той критерій дуже важливий, без якого дуже важко зростати в духовному житті. І тими духівниками дуже часто є люди навколо нас. Це не обов'язково священник, не обов'язково якийсь супердухівник. Але люди навколо нас, вони нас провадять. Десь колись від одного отця чув, що найкращий духівник – це та людина, з якою мені деколи важко жити. Мене вона провадить, показує мені теж мій брак терпеливості. Діти – це не завжди батьки є духівниками для дітей, тільки часто є навпаки, що це діти, через дітей Господь провадить батьків. Недавно розмовляв з такою молодою жінкою, якої чоловік в 22-му році загинув на війні, і залишилося двоє діток, 2 і 4 рочки. Я так слухав цю жінку, молода жінка, 28 років, вона сказала мені, що якби не ці діти, я би не змогла далі жити. Коли дитина є в руках у мами і тата, я себе завжди запитую, хто кого тримає на руках. І це не завжди є батьки. Де коли дитина в тебе на руках, вона тебе тримає, Господь через цю дитину тебе тримає. Якщо б ви хотіли щось про ці критерії більше почути, я на Радіо Марія маю серію катехез.
про критерії дружби з Ісусом, і там ви можете більше почути про кожен, на тему кожного критерія 40 хвилин маю катехезу. Зараз не буду про це говорити. Сьогодні ми маємо Богородичне свято, свято Благовіщення. І так насправді, що є найважливіше в цьому святі? Найважливіше в цьому святі, найважливіше є Господь. Це Богородичне свято. Але в цьому святі Богородиця, вона своїм життям, вона вказує на свого Сина і на Бога Отця. Богородиця є тим вікном, тим прикладом, через який ми можемо зустріти Бога. Можемо навчитися бути при ньому, бути з ним. Богородиця – це свята, яка своїм життям показує нам, як це бути при ньому, як це бути при Синові. Євангелія від Марка і від Матея не переказує нам жодного слова від Богородиці. Марко і Матей не записали жодного слова від Богородиці. В Євангелії від Йоанна, в містичному Євангелії, ми знаходимо лише два речення від Богородиці в Кані Галілейській, коли вона каже: «Не мають вина, зробіть, що вам скаже». В Кані Галілейській Богородиця як господиня, вона до слуг каже: «Не мають вина». Чи ми можемо собі уявити історію спасіння без Богородиці? Неможливо уявити собі історію спасіння без Богородиці. Ми її називаємо царицею патріархів, царицею апостолів. Але в трьох Євангеліях вона майже не говорить. Євангеліє від Луки показує нам Богородицю, яка вміє говорити. І коли на це воля Господня, вона хоче говорити. І вона говорить в сьогоднішньому Євангелії, яке ми щойно почули, Богородиця спілкується з ангелом Гавриїлом. Коли треба, вона говорить. Але в трьох Євангеліях вона неначе обирає смирення. Вона ховається в тіні свого сина.
Вона знаходиться в тіні свого Сина. Це Богородиця, це є ця ікона великого смирення. Вона не говорить, бо немає потреби. Її син – це слово Отця Логос. На початку було Слово, і Слово було у Бога. Це її син є це Слово. І вона розпізнає, хто є її син. Богородиця вчить нас, як це бути з Господом, як це бути при ньому. Но найважливіше, що нам допомагає бути при ньому, це вміння слухати. Це потреба слухання. Це ця тиша, тиша Богородиці. Вона навчає нас, як розпізнати, коли говорить Господь, що Він говорить, до кого Він говорить, як Він до мого серця промовляє. Це мовчання Богородиці, це її проповідь. Богородиця своїм мовчанням, вона проповідує. Вона не мовчить, бо не має що сказати, але вона мовчить, щоб вслуховуватися в Слово Боже через Його Сина. Чи бачиш Богородицю? Чи знаєш Богородицю? Що для тебе означає її мовчання, її присутність в історії спасіння? Чи мовчання Богородиці навчає тебе, промовляє до тебе? Сьогодні в сучасному світі, якщо мовчатимеш, не здобудеш авторитету. Сьогоднішній світ пропагує диктатуру галасу. Сучасний світ пропагує культ диктатури галасу. І цей світ кричить через мобільні телефони. Ми досвідчуємо диктатури галасу через ті короткі ролики, через картинки, швидкі картинки. Проникає в наше вухо, через вухо в наш ум і до нашого серця диктатура галасу.
Сучасний світ пропонує одержимість від диктатури галасу. І на противагу цієї диктатури галасу, інтернету, мобільних телефонів, на противагу є для нас Богородиця. Сьогоднішнє свято, Благовіщення. Вона є тим прикладом, щоб розпізнати благовіщення, благу вість. У благовіщенні приходить Господь, Спаситель, Еммануїл, Господь з нами. У благовіщенні йдеться про Еммануїла, який прагне бути з тобою. І щоб розпізнати цього Еммануїла, щоб прийняти його до свого серця, до свого життя, в історію свого життя, у ці взаємини міжлюдські, наші взаємини. Щоб його прийняти, потрібна є тиша і потрібне є слухання Богородиці. Благовіщення – це про потребу слухання, щоб відкрити свій ум, своє серце на благу вість, на надію, велику надію, яка промінює з благовіщення, яка приходить, Господь приносить надію, велику надію, не малу надію, яка шукає комфорту і насильства в наших відносинах. Тільки благовіщення приносить велику надію. Ти потребуєш великої надії. Ти потребуєш щоденної любові. Благовіщення – це також про нашу місійність. Людина, яка розпізнала благую вість. Людина, яка скоштувала благої вісті. Людина, яка зустріла Христа, яка досвідчила Його любові. Таку людину неможливо зупинити. Така людина хоче йти і проголошувати, нести іншим людям цю благую вість, цю велику надію. У Благовіщенні насправді йдеться про відвагу місійності в першу чергу Богородиці. Від Богородиці нам треба вчитися місійності. У Благовіщенні йдеться про відвагу місійності Святої Богородиці. Це вона розпізнає волю Божу.
Це вона в тиші, смиренні, мовчанні приймає цю волю Божу, дозволяє воплотитися в її серці, в її лоні. Але у Благовіщенні, напевно, також йдеться про нашу, про твою і мою відвагу місійності. І в першу чергу у наших взаєминах між батьками і дітьми, у подружжях. Але я не зможу бути добрим місіонарем, доброю місіонаркою без зустрічі з Ісусом, з Його любов'ю. Я не можу, не вмію і не хочу бути носієм благої вістки, якщо я не отримав цю благую вістку від Ісуса. Свято Благовіщення – це свято великої зустрічі, зустрічі Богородиці з Словом. Ангел Гавриїл – це посланець. Богородиця зустрічається з ангелем Гавриїлом. Через ангела Гавриїла зустрічається з Словом, з Отцем, з Духом, з Сином. Чи для тебе це свято є святом зустрічі? Чи розпізнаєш цю зустріч? Чи потребуєш зустрічі? Чи ти є людиною зустрічі? Чи цей храм, він є місцем зустрічі для тебе? Зустрічі з Божим Словом, з Христом у причасті, з Богородицею. Просімо Господа, щоб для нас час тих реколекцій, час цього свята, щоб він для нас був місцем зустрічі. Ми потребуємо зустрічі, особливо в часі війни. Війна хоче нас ділити, розділяти. Війна несе спустошення. І свято Благовіщення – це є відповідь. Свято Благовіщення несе, дарує нам надію, заохочує, кличе нас до зустрічі, бути разом. Благовіщення єднає нас сьогодні тут, у цьому храмі. Ваша присутність така чисельна є ознакою вашої дружби з Христом, вашої відкритості на велику надію, яку приносить Христос через Богородицю. Тому просимо Господа, щоб Він нам розплющував кожного разу щораз більше наші очі, наш ум і наше серце на значення, на глибину свята Благовіщення, щоб ми не були такими поверховними християнами, тільки християнами, які шукають глибини. Ісус каже, відпливім на глибінь, щоб ми в наших служіннях теж не губилися. Знаємо історію про Марту і Марію. Ісус приходить в гості до Марта і Марії, шукає зустрічі. Марта запросила в муровану хату. А Марія, сестра Марти, запросила Ісуса до свого серця. Ісус говорить, що Марія обрала кращу частку, що не відніметься від неї. А до Марти говорить, клопочешся про багато, одного ж потрібно. Просимо Господа, щоб Господь наше серце збагачував своєю присутністю, щоб дарував нам цю ласку, ласку зустрічі, щоб наше серце десь відчувало це прагнення глибини зустрічі з Христом. Но насамперед в Його Слові. А коли ця зустріч відбудеться, тоді Він зможе творити чудеса. Господь буде далі діяти, Він буде далі любити. Святий Ігнатій говорить, коли Ісус в моєму серці, світу замало, щоб любити. Коли Ісус в твоєму серці, світу замало, щоб любити. Нехай час тих реколекцій буде для вас таким часом такої застанови, такого глибокого розваження. Нехай це слово торкнеться серця кожного з вас, кожної з вас. Свято Благовіщення – це також про твоє і моє благовіщення. Гавриїл приходить, Господь приходить сьогодні, і Він хоче воплотитися в твоєму житті, в твоєму серці. І коли Він в твоєму серці воплотиться, буде Господь мешкати, зростати, Він з'явиться на устах.
Він з'явиться в твоїх очах, ти будеш бачити більше світла в своїх дітях, ти будеш їх хвалити більше, ти будеш за них дякувати. Ознакою твого благовіщення є вдячність, прослава Господа. Коли тобі вдасться зустрітися з Богом як Богородиці, то ти будеш прославляти. Ти станеш місіонаркою, місіонарем. Ти не будеш боятися проголошувати Боже Слово і будеш мати мудрість, і силу, і відвагу говорити про правду і про справедливість, а над усе будеш, зможеш, захочеш любити. І будеш дивуватися, звідки ця сила з'являється в тобі. Сьогодні в Євангелії Богородиця дивується, а звідки мені це? Вона бореться теж з тим страхом, і ангел Гавриїл каже: не бійся, не бійся. За всім цим стоїть Господь, Його сила. Дозволь Богові діяти. Нехай Господь до вас промовляє сьогодні тут, через цю святу літургію, через ці реколекції. Нехай дарує вам свою любов. Амінь, амінь, амінь.
Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої, промовмо. Господи, Вседержителю Боже отців наших, молимось.